Слава Господу, дорогі, Боже благословінь! Врятувати нас від злих духів, від злих духів отих рефаїмів може тільки Слово Боже, людина Божа та церква. Тільки людина Божа може подбати про те, щоб у вічності ми наслідували Царство Боже. Тому ми маємо зрозуміти, що війна сьогодні не проти крові та плоті, а проти духів злоби піднебесних. Світом правлять духи. І якщо ми цього не бачимо, це ще не означає, що цього немає. Духовний світ є, і він значно ближче, ніж ми собі можемо уявити. І як я можу по плоті перемогти бісів, яким шість тисяч років? Абсолютно ніяк. Біси бояться лише Ісуса Христа, Слова Божого. І щоби вигнати їх із свого життя, щоби врятуватися від них і не попасти під владу бісам, мені потрібно вникати в чисте, неспоплюжене Євангеліє. Амінь.